Яка, яка важка! Дракон! Я у мами бодібілдер. Вона не рветься.
Ну. Буквально.
Тепер ми маємо це все якось вставити в відео. Да? Сьогодні вони дізнаються, що ми повернулися. Тесс Геррітсен, хірург, дві тисячі перший рік. У Бостоні з'являється таємничий маньячило на прізвисько Хірург. Він проникає до помешкань самотніх жінок, вирізає у них матки, а потім убиває. Так саме в такому порядку хворий він збочинець. За справу беруться місцеві поліцейські детективи Джейн Ріццолі та Томас Мур. У процесі розслідування вони дізнаються, що усі жертви за кілька тижнів до вбивства були зґвалтовані. А ще хірург у найменших деталях косплеїть серійного вбивцю Ендрю Капру, якого за два роки до цього убила його жертва Кетрін Кордел. Більше того, усе вказує, що й пані Кетрін стане однією з наступних цілей маньяка. Роман «Хірург» вийшов українською у дві тисячі шістнадцятому у видавництві ка ес де, англійською у дві тисячі першому. Якщо судити по обкладинках на Goodreads, у кожній країні видання мало своє більш-менш унікальне оформлення. Перше оригінальне видання мені подобається, втомилася жіночка, прилягла, спить. Українська обкладинка не дуже відстає, зажим і кров прозоро натякають, що матиме місце трилер, пов'язаний із медициною. Це не так банально, як, скажімо, скальпель в руці, як у китайському виданні, чи постать у лікарській формі, як у бенгальському перекладі, чи буквально лікар зі скальпелем, як у словацькому та грецькому перекладах. Станом на зараз є близько двох сотень різних видань, включаючи електронні та аудіокниги, тому, якщо що, подивитися є на що. До речі, дуже круто собі заспойлив, коли дізнався, що «Хірург» – це перша книга із серії Ріццолі та Айлс. Як ви здогадалися, однією з головних героїнь є пані Джейн Ріццолі. Інша ж медексперт Моура Айлс, яка в «Хірурзі» не з'являється взагалі. Станом на двадцять третій рік цикл має вже тринадцять частин, остання «Послухай мене» видана у двадцять другому. Українською наразі вийшло цілих десять романів. Останній з них «Останній, хто помре». Тут мав бути якийсь гарний каламбур, але лінива срака і не зміг його вигадати.
Да. Так от про спойлер. Ненавиджу, коли називають серію іменем героя. Ну як я можу переживати за персонажа, якщо про нього ще, скажімо, шість, там сім чи тринадцять книжок? Хіба ж він загине десь? Хоча заради справедливості у коміксах і деяких серіалах це не заважає неодноразово відправляти персонажів на той світ, а за якийсь час знову воскрешати. Навіть з Холмсом так робили. Дуже курвили різного роду кліше, наприклад, маньяк, який так вправно ховається і заледве Бога за бороду не тримає. Удачі – це його перше ім'я походу, бо і кров на аналіз трапилася, і дуже вдало пацієнта завезли на іншому краю блоку, і поліцейський охоронець такий тупий виявився, а ще жінка-детектив. Ну, тобто Ріццолі. Її, звичайно, ніхто з колег серйозно не сприймає. І навіть вдома брата поліцейського, а в Америці різниця між детективом і поліцейським, як у нас між лейтенантом і рядовим, поважають значно більше, але обов'язково справу розплутає саме вона і ніхто більше. Складається враження, що основна ідея книжки – це баби круті чуваки. Станом на дві тисячі перший рік, може, це й могло би бути просто охрінезно новим явищем. Ну, якби насправді ще до цього не вийшла ціла купа детективів з жінками у головних ролях. Як, наприклад, серія про Міс Марпл або «Мовчання ягнят», скажімо. Що вже й казати про двадцять третій, коли список значно розширився, у тому числі й українськими письменницями. Можна спробувати з'їхати, що це була тільки проба пера авторки. Але ні, це не перший роман Тесс Геррітсен і навіть не перший медичний трилер. Тому післясмак якийсь не дуже. Кінцівка, а саме сцена у підвалі, теж викликає питання. Кетрін так і лишається справжнісіньким Гудіні жіночої статі. У наступних діалогах та небагаточисельних сценах таємниця спритності так і не розкривається. Загалом я далеко не в захваті. Вас читати не відмовляю, але я серію точно не збиратиму навіть із поваги до українськомовного перекладу. Цикл Різолі та Айлс, якщо що, був екранізований у дві тисячі десятому році у вигляді одноіменного детективного серіалу. Ні багато ні мало, сім сезонів на сто п'ять епізодів сумарно. Новий канал озвучив українською перший, тому якщо раптом хтось хотів спробувати, ну то якби смачного. Ви, певно, думали, що то вже й кінець, і випуск скінчився. Але ні, оскільки пауза між сезонами дуже вже затягнулася, то вирішили перший епізод зробити дещо довшим. Так що нікуди не йдіть, ми продовжуємо. Книжки.
Глядачі п'ятого сезону, особливо ті, які прийшли саме в п'ятому, могли подумати, що проєкт Intelectless створений переважно для огляду коміксів. Так, справді, там було чимало мальописів, не буду брехати. Але проєкт не лише про комікси. В якості доказу я купив книжок. Так, це щось типу частинка про книжкові закупи. Лот номер один – це Террі Пратчетт. Хе-хей! Якщо бути конкретним, підцикл «Смерть» із культового циклу «Дискосвіт». Соромно зізнаватися, але п'ять років тому я не мав жодного уявлення ні про автора, ні про «Дискосвіт», ні про якісь його інші твори. Але я купив ці п'ять томиків не для того, щоб почати ознайомлення. Я вже читав з того часу і Морта, і Барву чарів, і Добрих передвісників, і ще щось. Ситуація простіша. Якось увечері в п'ятницю сидів я собі, відпочивав і почав розмірковувати, у скільки обійшлося би зібрати увесь дискосвіт, і ще навіть якби у м'якій обкладинці, і ще й до війни, то, мабуть, гривень по сто була би штука, і усі сорок чотири томи вилились би, ну, десь тако в тисяч п'ять. А якщо у палітурці, то й, мабуть, всі десять. А потім я загуглив, що дискосвіт був по двісті п'ятдесят гривень ще казна коли, і зараз він реально по триста п'ятдесят за том. Частина мозку вирішила не збирати серію взагалі, тим більше в мене місця на полиці нема. Частина висунула компроміс – взяти якийсь один підцикл, бажано завершений, щоб не чекати останній том чи два. Так вибір пав на «Смерть», який був успішно завершений українською ще у дві тисячі двадцять першому. І ось він тут у мене. Перша частина. Морт. Звичайнісінького юнака віддають у найми до смерті, і він пробує опанувати нову роботу. Я робив огляд, до речі, специфічний, але робив. Друга частина. Жнець. Одного прекрасного дня смерть відсторонили від справ. Якби усунули ООН, НАТО, МАГАТЕ чи ще якусь дуже потрібну організацію, світ би цього не відчув і максимум це висловив би своє занепокоєння. А тут усе виявилося трохи <clears throat> складніше. Третя частина – душевна музика. Проста шістнадцятирічна дівчинка Сьюзен дізнається, що вона онука смерті, і в кращих традиціях серії дівчині доведеться міряти на себе мантію діда, який знову не виконує свою роботу. А ще у місті з'являється таємнича музика, що качає.
Четверта частина «Батько Вепр». Щороку на Вепроніч, а саме тридцять другого грудня, лазить димарами батько Вепр, лишає подарунки та дудлить херес із радісним вигуком «Хо-хо-хо-хо!». Злі сили вирішили знищити батька Вепра, і врятувати його береться смерть. П'ята частина «Крадій часу». Злі сили, ну ті самі, замовляють у годинникаря абсолютно точний годинник. Бідолаха не знає, що створює дуже лиховісний артефакт, який загрожує усьому живому. Якщо що, усі синопсиси створені базуючись на англійських вікістаттях та описах від В С Л. Тому не виключено, що не точні і не зовсім відповідають дійсності. У будь-якому разі усі виглядають весело, сподіваюсь, лаж не буде. Хто підпишеться на канал, отримає шанс побачити усі огляди першими. Лот номер два – це комікс. Так, комікс, ще й український, і називається «Сесія вже близько». Як ви могли здогадатися, це про студентів. Але не завжди про сесію і в основному не про неї. Та й це не зовсім комікс, це радше збірка коміксів. Якщо бути точним, збірка збірок коміксів. Це три випуски онлайн-журналу «Сесія вже близько», а також додатковий спецвипуск. Звичайно, я це вже прочитав і мені сподобалося, тому чекайте відгук. Колись. Лот номер три – це Томас. Дві повісті про павіана, який еволюціонував, утік із зоопарку, заснув у плацкартному вагоні, повість «Еволюція або смерть», і потім їхав таємничою фаршруткою, борючись із Московією, яка наїбнулася. Це повість «Фаршрутка», яку я вже оглядав раніше. Враховуючи, що фаршрутка дуже сподобалася, думаю, і перша частина виявиться не гіршою. Словом, чекайте, відгук буде рано чи пізно. Сьогоднішній випуск вийшов дуже масивним, бо так і задумувалося. Маю велику надію, що нудно вам не було і прийдете ще раз, або навіть два рази. Донати на Збройні Сили України наближають нашу перемогу. Донати на розвиток проєкту Intelectless теж дуже доречні і за них вдячний буду не менше. Посилання на екрані зараз і в описі теж десь мають бути. А з вами був Robert Menus, це був перший випуск шостого сезону гік-блогу Intelectless. Побачимося вже за тиждень, воріженьки загинуть. Пересадить кожу з дупи на лице, передвине вправо ліве реберце, вирівняє ноги, трохи збільшить грудь. Буду я красива, а не шо-нібудь.